Чому презентація може не працювати та не вести до продажів? Проводячи калібрування з менеджерами з продажів, я дуже часто чую таку ситуацію, коли менеджери роблять однакову презентацію товару чи послуги різним клієнтам. Як правило, це презентація, яка містить тільки характеристики. В результаті вона не працює і продажі дуже низькі. Замість того, щоб робити таким чином, я раджу вам структурувати вашу презентацію за технологією Х П В – характеристика, перевага та вигода. Тобто в першій частині ви розповідаєте про характеристики свого товару чи послуги. В другій частині ви пояснюєте його унікальність, в чому ж полягають його переваги. І в третій частині ви підкреслюєте, яким чином цей продукт або ця послуга допоможе вашому клієнту, як воно змінить його життя, бізнес, чи на що саме спрямована ваша послуга чи ваш товар, і чому саме це оптимально йому підійде. Роблячи вашу презентацію унікальною та адаптуючи її до потреб та болей вашого конкретного клієнта, ви значно збільшите ваші продажі і будете потрапляти своєю презентацією точно у ціль.